Рівень IQ, інтелектуального коефіцієнта, може мати значний вплив на рівень життя людини, хоча цей вплив далеко не єдиний фактор, що визначає успішність життя. Ось кілька ключових аспектів, як рівень IQ може впливати на різні сфери життя. Академічна успішність. Люди з вищим рівнем IQ зазвичай мають легкість у засвоєнні нових знань і вміннях, що допомагає їм досягати успіхів у навчанні. Це може сприяти здобуттю вищої освіти і кращим кар'єрним можливостям. Кар'єрні перспективи. Вищий рівень IQ часто корелює з успішною кар'єрою, зокрема у сферах, що вимагають високого рівня аналітичних та когнітивних навичок, таких як наука, інженерія, медицина та технології. Вищі доходи. Люди з вищим IQ зазвичай отримують вищі доходи, оскільки вони можуть займати більш високі позиції і виконувати складніші завдання. Це пов'язано з тим, що високий рівень IQ сприяє кращій здатності до вирішення проблем та ухваленню рішень. Фінансова грамотність. Вищий IQ може бути пов'язаний з кращим розумінням фінансових питань, що допомагає уникати боргів і приймати раціональні фінансові рішення. Фізичне здоров'я. Дослідження показують, що люди з вищим IQ зазвичай мають краще фізичне здоров'я, оскільки вони краще розуміють важливість здорового способу життя і дотримуються здорових звичок. Ментальне здоров'я. Вищий IQ може допомогти людині краще впоратися зі стресом і вирішувати життєві проблеми, що сприяє кращому ментальному здоров'ю. Однак високий рівень інтелекту також може супроводжуватися розумінням викликів і потенційних небезпек. Такі тривоги можуть відволікати від перфекціоністського пошуку можливості вищої реалізації і досягнення досконалості. Міжособистісні навички. Високий IQ може сприяти розвитку кращих комунікаційних навичок і міжособистісних відносин. Проте в деяких випадках люди з високим IQ можуть відчувати труднощі у встановленні соціальних зв'язків через те, що їхні інтереси та спосіб мислення можуть відрізнятися від інших. Емоційний інтелект. Хоча IQ і емоційний інтелект, EQ, є різними концепціями, вони можуть взаємодоповнюватися. Люди з високим рівнем IQ, які також розвивають свій EQ, здатні краще розуміти і управляти своїми емоціями та емоціями інших, що покращує їхні соціальні відносини. Життєве задоволення. Хоча високий рівень IQ може сприяти успіху в багатьох сферах життя, він не гарантує щастя та задоволення. Важливо також розвивати емоційну стійкість, соціальні зв'язки і особисті інтереси, щоб забезпечити баланс і гармонію в житті. Висновок. Рівень IQ може мати значний вплив на різні аспекти життя людини, включаючи освіту, кар'єру, здоров'я і соціальні відносини. Проте він є лише одним із багатьох факторів, що визначають успіх і добробут. Розвиток емоційного інтелекту, соціальних навичок і життєвої стійкості є не менш важливими для досягнення загального життєвого задоволення.
Рівень IQ населення може значною мірою впливати на загальний рівень життя суспільства. Високий рівень інтелектуального розвитку у населення сприяє багатьом позитивним змінам в економічному, соціальному та культурному аспектах суспільного життя. Ось кілька ключових способів, якими рівень IQ впливає на рівень життя суспільства. Інновації та технології. Високий рівень IQ сприяє розвитку інновацій і технологій, оскільки люди з високим інтелектом здатні генерувати нові ідеї та вирішувати складні проблеми. Це сприяє економічному зростанню і підвищенню конкурентоспроможності нації. Продуктивність праці. Люди з високим рівнем IQ зазвичай мають кращі когнітивні навички і здатні ефективніше виконувати завдання, що підвищує продуктивність праці і загальну економічну ефективність. Якість освіти. Суспільство з високим рівнем IQ зазвичай приділяє більше уваги освіті і розвитку інтелектуальних навичок. Це призводить до покращення якості освіти, що сприяє розвитку талановитих і висококваліфікованих кадрів. Інвестиції в науку та дослідження. Високий рівень IQ стимулює інвестиції в наукові дослідження і розробки, що сприяє науковому прогресу і створенню нових технологій. Фізичне і ментальне здоров'я. Дослідження показують, що в суспільствах з високим рівнем IQ люди частіше дотримуються здорового способу життя і мають краще фізичне і ментальне здоров'я. Це знижує витрати на охорону здоров'я і підвищує загальний рівень добробуту. Тривалість життя. Високий рівень IQ може бути пов'язаний з більшою тривалістю життя, оскільки люди з високим інтелектом краще розуміють важливість здорового способу життя і дотримуються його. Соціальна згуртованість. Суспільства з високим рівнем IQ часто демонструють більшу соціальну згуртованість і співпрацю. Люди в таких суспільствах частіше дотримуються соціальних норм і цінностей, що сприяє мирному і гармонійному співіснуванню. Рівень злочинності. Дослідження показують, що в суспільствах з високим рівнем IQ рівень злочинності зазвичай нижчий, оскільки люди з високим інтелектом частіше ухвалюють раціональні рішення і менше схильні до агресивної поведінки. Участь у політичному житті. Люди з високим рівнем IQ частіше беруть участь у політичному житті, оскільки вони краще розуміють важливість громадянської активності і мають навички критичного мислення, необхідні для ухвалення обґрунтованих політичних рішень. Ефективне управління. Високий рівень IQ серед політичних лідерів і державних службовців сприяє ефективному управлінню і прийняттю раціональних рішень, що забезпечує політичну стабільність і розвиток суспільства. Творчість і культура. Високий рівень IQ сприяє розвитку культури і мистецтва, оскільки люди з високим інтелектом часто мають розвинені творчі здібності і інтерес до культурного розвитку. Це сприяє збагаченню культурного життя суспільства і підвищенню його культурного капіталу.
Толерантність і різноманітність. Суспільства з високим рівнем IQ зазвичай більш толерантні і відкриті до різноманітності, що сприяє соціальній гармонії і взаєморозумінню між різними групами населення. Висновок. Рівень IQ має значний вплив на різні аспекти життя суспільства, включаючи економічний розвиток, якість освіти, здоров'я, соціальні відносини, політичну стабільність і культурний розвиток. Високий рівень інтелектуального розвитку сприяє створенню більш процвітаючого, здорового і гармонійного суспільства. Як підвищити свій IQ? Практичні поради. Підвищення IQ – це процес, який потребує часу та систематичних зусиль. Хоча генетика відіграє певну роль, існують багато способів, які можуть допомогти вам розвинути свої розумові здібності. Ось кілька ефективних стратегій. Стимуляція мозку. Навчання новому, вивчення іноземних мов, гри на музичних інструментах, освоєння нового хобі – все це допомагає створювати нові нейронні зв'язки. Розв'язування головоломок, судоку, кросворди, шахи, шашки. Відмінний спосіб тренувати логіку та пам'ять. Читання. Книги стимулюють уяву, розширюють кругозір та покращують концентрацію. Навчання на інструментах. Музика розвиває обидві півкулі мозку, покращує координацію та пам'ять. Здоровий спосіб життя. Збалансоване харчування, продукти, багаті на омега-3 жирні кислоти, риба, горіхи, антиоксиданти, ягоди, темний шоколад та вітаміни групи В, сприяють когнітивним функціям. Фізичні вправи, регулярні тренування покращують кровообіг до мозку, що позитивно впливає на його роботу. Сон. Якісний сон необхідний для консолідації пам'яті та відновлення мозку. Медитація. Ця практика допомагає зменшити стрес і покращити концентрацію. Соціальна взаємодія. Обговорення складних тем, бесіди з розумними людьми стимулюють мислення та допомагають поглянути на проблему з різних сторін. Робота в команді, спільне вирішення завдань розвиває комунікативні навички та вміння співпрацювати. Інші методи. Ведення щоденника, фіксація своїх думок і досягнень допомагає структурувати мислення та краще розуміти себе. Вивчення нових технологій, слідкуйте за останніми досягненнями в науці та техніці. Постановка цілей, чітко визначені цілі мотивують до навчання і розвитку. Важливо пам'ятати, підвищення IQ – це марафон, а не спринт. Будьте терплячими, систематично виконуйте вправи і насолоджуйтесь процесом навчання. Практики для покращення пам'яті. Покращення пам'яті – це цілком досяжна мета, яка вимагає регулярних тренувань та здорового способу життя. Ось кілька ефективних практик. Методи тренування пам'яті.
Метод мнемотехніки – створення асоціацій, візуальних образів або історій, пов'язаних з інформацією, яку потрібно запам'ятати. Метод локусів – використання знайомих місць, наприклад, кімнати у вашому домі, як гачків для запам'ятовування інформації. Картки для запам'ятовування – створення карток із питаннями з одного боку та відповідями з іншого. Повторення з інтервалами – розбиття інформації на частини та повторення її через певні проміжки часу. Здоровий спосіб життя. Збалансоване харчування, продукти, багаті на омега-3 жирні кислоти, риба, горіхи, антиоксиданти, ягоди, темний шоколад та вітаміни групи В, сприяють когнітивним функціям. Фізичні вправи, регулярні тренування покращують кровообіг до мозку, що позитивно впливає на його роботу. Сон. Якісний сон необхідний для консолідації пам'яті та відновлення мозку. Медитація. Ця практика допомагає зменшити стрес і покращити концентрацію. Розумові вправи. Читання. Книги стимулюють уяву, розширюють кругозір та покращують концентрацію. Розв'язування головоломок, судоку, кросворди, шахи, шашки – відмінний спосіб тренувати логіку та пам'ять. Вивчення мов. Вивчення іноземних мов стимулює мозкову активність. Навчання на музичних інструментах. Музика розвиває обидві півкулі мозку, покращує координацію та пам'ять. Інші корисні поради. Ведення щоденника, фіксація своїх думок і досягнень допомагає структурувати мислення та краще розуміти себе. Соціальна взаємодія, обговорення складних тем, робота в команді – все це стимулює мислення. Вивчення нових технологій, слідкуйте за останніми досягненнями в науці та техніці. Постановка цілей, чітко визначені цілі мотивують до навчання і розвитку. Пам'ятайте, покращення пам'яті – це процес, який потребує часу і систематичних зусиль. Поєднуйте різні методи та будьте терплячі. Транскороніальна магнітна стимуляція, ТМС – це неінвазивний метод, який використовується для стимуляції певних ділянок головного мозку. Це означає, що для проведення процедури не потрібне хірургічне втручання. ТМС застосовується за допомогою спеціального приладу, який генерує магнітні імпульси. Ці імпульси проникають через шкіру голови та череп, впливаючи на активність нейронів у цільових областях мозку. Магнітні імпульси. Прилад створює магнітне поле, яке індукує слабкий електричний струм у нейронах мозку. Стимуляція нейронів. Цей електричний струм тимчасово змінює активність нейронів у цільовій області мозку. Терапевтичний ефект. Залежно від частоти і тривалості імпульсів, ТМС може як збуджувати, так і пригнічувати активність нейронів, що дозволяє досягти бажаного терапевтичного ефекту. ТМС має широкий спектр застосування в медицині, зокрема для лікування Депресії. ТМС є ефективним методом лікування резистентної депресії, тобто такої, яка не піддається лікуванню антидепресантами. Хронічного болю. ТМС може зменшити інтенсивність хронічного болю різного походження. Мігрені. Дослідження показують, що ТМС може бути ефективним у профілактиці мігрені. Розладів рухової активності. ТМС використовується для лікування таких розладів, як хвороба Паркінсона, есенціальний тремор та спастичність. Інших неврологічних та психічних розладів. ТМС також досліджується для лікування обсесивно-компульсивного розладу, посттравматичного стресового розладу та інших станів. Переваги ТМС. Неінвазивність. Процедура не вимагає хірургічного втручання. Відносна безпека. ТМС має мінімальний побічний ефект і вважається безпечною процедурою. Швидкість дії. Ефект від ТМС може спостерігатися вже після кількох сеансів. Додаткова терапія. ТМС часто використовується як додаткова терапія до інших методів лікування. Протипоказання. Незважаючи на свою безпеку, ТМС має деякі протипоказання, такі як наявність імплантованих металевих предметів в області голови, епілепсія, вагітність, наявність кардіостимулятора. Важливо, перед проведенням ТМС необхідно проконсультуватися з лікарем, який оцінить ваш стан і підбере оптимальний режим лікування. Ноотропи – шлях до покращення когнітивних функцій. Ноотропи – це група препаратів, які призначені для покращення когнітивних функцій мозку. Вони впливають на різні нейромедіатори та рецептори, стимулюючи обмін речовин у мозковій тканині. Це, в свою чергу, призводить до покращення пам'яті, уваги, концентрації та здатності до навчання. Як ноотропи впливають на мозок? Покращення кровообігу. Ноотропи сприяють збільшенню кровотоку в мозку, забезпечуючи його киснем та поживними речовинами. Стимуляція нейрогенезу. Деякі ноотропи можуть стимулювати утворення нових нейронів, що покращує пластичність мозку. Захист нейронів. Ноотропи можуть захищати нейрони від пошкоджень, викликаних віком, стресом або захворюваннями. Модуляція нейромедіаторів. Ноотропи впливають на рівень нейромедіаторів, таких як допамін, серотонін та ацетилхолін, що відіграють важливу роль у когнітивних процесах. Які види ноотропів існують? Існує багато різних видів ноотропів, які можна розділити на кілька груп. Рацетами, пірацетам, анірацетам, прамірацетам. Амінокислоти, тирозин, фенілаланін, глутамін. Вітаміни та мінерали, вітаміни групи В, магній, цинк. Трав'яні препарати, гінкго білоба, бакопа монієрі. Як поліпшити розумові здібності за допомогою ноотропів? Консультація з лікарем. Перед початком прийому будь-яких ноотропів обов'язково проконсультуйтеся з лікарем.
Він підбере оптимальну дозу та тривалість курсу лікування. Правильне дозування – дотримуйтесь рекомендованої дози. Передозування може призвести до небажаних побічних ефектів. Комбінування з іншими методами. Ноотропи слід розглядати як додатковий засіб до здорового способу життя, який включає правильне харчування, фізичні вправи, достатній сон та розумову активність. Терпіння. Ефект від прийому ноотропів може бути непомітним відразу. Потрібен час, щоб вони почали діяти. Ноотропи не є панацеєю. Вони не зроблять вас генієм, але можуть допомогти покращити когнітивні функції. Кожен організм індивідуальний. Ефективність ноотропів може відрізнятися у різних людей. Можливі побічні ефекти. Висновок. Ноотропи можуть бути корисним інструментом для покращення когнітивних функцій, але їх слід використовувати з обережністю і під наглядом лікаря. Комбінування прийому ноотропів зі здоровим способом життя та розумовою активністю може дати найкращі результати.